Ця історія трапилась ще наприкінці двадцятого сторіччя в Америці, Єллоустонський парк такий є знаменитий, коли група вчених вирішила повернути після сімдесятирічної відсутності чотирнадцять вовків. І яке ж було їхнє здивування, коли через п'ять років вони побачили, наскільки вплинуло те, що ці вовки повернулись, на екосистему самого парку, а саме кількість зеленого насадження зросла там, здається, в п'ять чи в шість разів. Повернулися бобри, повернулися зайці, лисиці, бо виявилось, що вовки, як санітари, виїли там і шакалів, ну, скажімо так, невеличка кількість вовків привела в баланс отей перекос, який був тільки за рахунок того, що е, косулі та е, всі ці парнокопитні були головними. Суть не в цьому. Коли повертається баланс в природі, природа сама відновлює себе. А тепер візьмемо цю історію як метафору і можемо побачити, що психіка насправді робить те саме. Бо оця відсутність вовків, вона не дає можливості зовсім зникнути цьому лісу. Він є, але він досить, скажімо так, такий куценький, бідненький. Ось. А тут виходить, що вовки збалансували і зробили сильним цей ліс, сильним з точки зору природи і екосистеми. Точно так робить і психіка. Бо психологія – це не обліко морали, це не про те, що як вам робити і що вам робити. Психологія – це доростити ті функції, які через заборону, через витіснення, через те, що колись хтось сказав, що повинно бути соромно, через те, що неможливо повноцінно себе відчувати, бо є відчуття провини, через постійний страх. Тобто всі ці функції, які колись були нав'язані, заважають людині в дорослому житті просто повноцінно жити і повноцінно себе відчувати і почувати. Так от, задача психолога, задача людини, яка працює з клієнтом в терапії, це саме доростити ті функції, яких не вистачає людині саме в даний момент часу для того, щоб почувати себе повноцінною, здоровою людиною, для того, щоб можна було далі планувати і будувати своє життя.